Добрий день! У сьогоднішньому випуску поговоримо з вами на таку тему: як захистити українську мову. Українська мова – одна з найбагатших і наймелодійніших мов світу. Це людська скарбниця, до якої народ складає досвід свого життя, свої мрії, сподівання. Рідна мова є важливою складовою кожного із нас. Не раз можна спостерігати, якщо людина, яка виросла на чужій землі, почує рідну мову чи пісню, то з нею починають відбуватися якісь неймовірні речі: радість, сльози, зміна емоцій. Адже рідна мова відповідає генетичному коду людини. Вона зберігає історичну пам'ять народу, дозволяє зануритись у глибинні пласти його культурного і духовного життя, забезпечує зв'язок поколінь, об'єднує людей в одне ціле. Без мови свого народу суспільство втрачає потенціал для особистого розвитку, позбавляючись своєї неповторності. Дуже важливо зберегти нашу мову і національну ідентичність. Потрібно лише здолати стереотипи та байдужість і зробити декілька простих, але таких важливих речей. Просто говоріть українською. Не бійтеся помилятися чи виглядати диваком. Це лише стереотипи, яких можна швидко позбутися. Налаштуйте мову сайтів та техніки. Вибір української мови на технічних пристроях чи сайтах є чітким сигналом бізнесу. На цьому ринку слід працювати українською. Пишіть українською. Шукайте потрібну інформацію українською. Ці прості дії сприятимуть поширенню україномовних текстів у мережі і легшому доступу до них для всіх користувачів.
Спілкуйтесь українською з владою, сервісними службами, у громадському транспорті, в магазинах тощо. Підтримайте українську культуру та медіа. Поширюйте інформацію про українське мистецтво і культуру. Творіть український простір. Змінюйте щось на користь української мови на роботі, вдома чи в колі друзів. Починаємо прямо зараз. Тема сьогоднішнього випуску надихнула й мене на написання вірша, який я від душі дарую всім вам. Рідна мова. Існує мов багато на землі, але у кожного із нас одна є рідна, що перетворює слова в думки, а думку в слово. Отака є праця плідна. Душа весь час говорить, не мовчить. Завдання наше ці слова почути і через мову рідну діточок навчить красу і мудрість слів відчути. Словами можна надихати людей на справи добрі, творчість, перемогу. А скільки в світлих головах ідей, бажань отримати реальну допомогу. Отож давайте всі разом весь час вивчати, шанувати рідну мову. Багато що залежить від усіх, від нас, щоб ми своєю мовою пишались знову. Дякую за увагу і до наступних зустрічей!